Спочатку зробимо м'ячик з паперу. Звичайний листик паперу скомкали і зробили м'ячик для метання в ціль. Відходимо. М'ячик з паперу в правій руці позаду. Ліва ручка дивиться в бік метання, лікоть лівої руки. Вага тіла на тій нозі, яка позаду. Попереду ліва ніжка стоїть на носочку. Під час метання права ручка йде вперед, ліва йде назад. Обов'язково робити поворот тулуба. Оцей рух, поворот тулуба. І зараз зробимо ще три рази оцей рух, коли права ручка йде вперед, ліва йде назад. Різкий рух, різкий рух. А тепер пробуємо метати. Не забуваємо про роботу кісті.